Тут я бачу, ви були в чорних одежах, тому що ви від нього не отримували те, що віддавали, розумієте? Ви були у розпачі. Веселка позаду вас, потяг позаду вас. Тобто все те, що в житті могло бути, воно все позаду. Нема ні руху, нема ні радощів. Так, і аркан Сонце. Те, що ось так сталося, да, те, що ви пішли від нього, це на краще до вас, для вас. Аркан Сонце. Тобто це у вас посприяє тому, що в подальшому збудуться ваші бажання. Так, тут я бачу, що ви ще його згадуєте. Так, згадуєте, як він вас кохав, у вас ще є, є ще до нього почуття. Є, є, я не скажу, тут ви як королева чаш, але все ж таки щось там ще теплиться, щось там ще залишається. Так, а про що я питала? Нормально запитала і забула. А, яку правду? Так яку правду? Правду про те, що імператор. Імператор – це він чи інший? Імператор і сила за ним. Правда в тому, дівчата, що до вас в життя йде імператор, дуже сильна людина. Я люблю імператорів. Приємно спілкуватися з особистостями. Так, чекайте. Так, і ви будете стояти на виборі шляху. Ви навіть завіснете. Але карти кажуть, що ця людина, вона почне здійснювати ваші бажання. І ви, звісно, начебто і щось будете шукати, якісь причини, щоб якось, е, начебто, ну, затягнути цей вибір. Але є проживання під одним дахом і брак цієї людини. Так, по колісниці він же їде. Так, король мечів, який не проявлявся, людина із минулого йде до вас, холодний, йому дуже важко без вас, і він хоче взяти шанс, хоча він розуміє, що ви з мечем, що ви далеко, що ви холодна, але ви для нього справжня зірка. І він хоче вас утримати, він зараз заробляє гроші, приїде до вас. По аркану мир, він хоче з вами помиритися. Він до вас прийде як король пентаклів, людина стабільна, надійна, яка хоче з вами мати стабільне надійне життя, одружитися. Чи варто довіряти йому вищі сили? Карти не відповідають. Карти кажуть, що він давно щось хоче до вас проявитися, але не проявляється. Знач, значущість ваша росте в його очах, він проходить трансформацію, він щось очікує, тому що гроші заробляє, король мечів.
Тут він бореться сам з собою, тому що ви його кохана жінка, але король мечів, він же живе головою, і йому це кохання не зрозуміло. Тобто незрозуміле кохання як привід для того, щоб якісь рішення приймати, да, йти за ними. Але він, ви для нього сладенька, як морковочка, його до вас тягне по дьяволу. Тобто тягне дуже сильно, але ви з мечем. У нього великий рот, він до вас приїде. Ну, ви підсвідомо його очікуєте, тому дивіться, дівчата, вас багато. Казати, чи треба його приймати, дивіться, там є розклади в минулому, або заказуйте особисті відповіді на запитання. Так. Тому що він дуже скоро проявиться. Угу. Він вас кохає. Так. Ну, ви для нього сонце, хоч він дуже довго до вас йде. Карти не дають відповідь. Люблю вас.